Привіт, модніки! А який би ви скафандр обрали, якби летіли в космос?
А я точно знаю, що це був би Prada, адже вже у двадцять п'ятому році вони запустять свій перший скафандр для висадки на місяць. Спершу це здалося мені просто піаром, але все набагато крутіше. Prada не лише створює дизайн, а й розробляє інноваційні матеріали та технології. Цей скафандр носитиме перша жінка на місяці, і це буде темношкіра жінка. Prada пройшлись по всім пунктам, if you know what I mean. Бренд давно вражає своїми інноваціями, як от тканина Ренілон, а тепер вони виходять на новий рівень. Ідея належить Лоренцо Бертелі, сину Міуччі Prada та Патрісіо Бертелі, який, ймовірно, стане наступним генеральним директором Prada. Зараз він директор з маркетингу. І розумієте, чому ця ідея геніальна? Ми вже на порозі епохи, коли туристичні польоти в космос стануть реальністю. Virgin Galactic уже здійснили перший політ для туристів, і SpaceX, і Blue Origin активно працюють над цим. І хоч ціни будуть космічні, люди прагнутимуть виділитися навіть у космосі. А Prada вже працює на випередження, і це справжній люксовий підхід. Не просто архівні моделі, а прорив у технологіях. Prada попереду всієї планети.